Сьогодні у програмі «Автомобільна тематика». Укртрансінспекція у місті Києві посилила перевірки таксистів. Нині простіше придбати за 1200 гривень пожиттєву ліцензію, аніж сплачувати кожного разу штрафи у 1700. Нелегали взялися за старе. Вони шантажують уряд та перекривають центр столиці. Чи має міністр інфраструктури переробляти галузь пасажирських перевезень для подібних підприємців? Ігор Шкіря провів засідання парламентського підкомітету автомобільного транспорту. Серед інших обговорювалось і питання тарифоутворення. Про все це більш докладно дивіться далі у проєкті «Транспорт». Державна інспекція України з безпеки на наземному транспорті поки що лише говорить про своє реформування. Перевізники ж вимагають від інспекторів дій у наведенні ладу на ринку. У столиці контроль за їхньою діяльністю вищий, тому час від часу Укртрансінспекція у місті Києві проводить рейдові заходи. Останній з них був присвячений порушникам законодавства у сфері таксомоторних перевезень.
2 неділі ми працюємо з більш пристойнішим увагою. За 2 тижні відпрацювання ми склали більше 130 актів видів порушення, да, от такі як сьогодні, і акти порушення закону України про автомобільний транспорт. І більше около 60 адмінпротоколів 164 статті, що перевізник не має ні свідоцтва, не сплачує налоги, нічого, що він навіть не зареєстрований як суб'єкт підприємницької діяльності, а надає послуги і перевозить наших пасажирів.
За даними експертів, на сьогодні у державі близько 95% таксистів здійснюють перевезення пасажирів без дозвільних документів. Приміром, у столиці їздить приблизно 20 тисяч транспортних засобів, що працюють у режимі таксі. При цьому ліцензій по Києву видано лише 2,5 тисячі. Тобто лише кожен десятий таксист працює із дотриманням усіх норм законодавства. Наразі триває процес легалізації цього ринку. Кожен бажаючий здійснювати перевезення на таксі може отримати ліцензію за одну мінімальну зарплату.
Этот рейд – это начало того, чтобы показать, что такси должно работать в правовом поле. Да? Проверяются документы, большинство видим, что документы полностью отсутствуют. Почему многие говорят, что не легализовались? Для кого-то здесь это временно. Наша ассоциация, почему мы поддерживаем такие рейды? Потому что для многих людей такси есть единственным и основным местом работы. Да? Люди работают на этом рынке десятилетия. Если каждый временщик будет приходить сюда, он забирает работу у этих людей. Поэтому легализация сегодня стоит недорого. 1200 гривен одна минимальная заработная плата, 600 гривен налогов в месяц.
Під час цього рейду керівник профільної асоціації Василь Попик допомагав і роз'яснював нелегальним таксистам, як отримати ліцензію та інші нюанси сьогодення ринку. Адже новоотримані документи вже стали предметом спекуляцій, і стати на завади цьому має Укртрансінспекція.
Уже давно надо было проводить рейды, бороться с нелегальным извозом. Но есть много вопросов и к Укртрансинспекции. Один из этих вопросов — это то, что они не обращают внимания на те документы, которые показывают люди. То есть сегодня массово процветает схемы продажи лицензионных карточек. То есть, грубо говоря, за 15-20 гривен в неделю квази-таксист получает документ. И с этим пока Укртрансинспекция мирится, с чем нам это дело не нравится.
Самі таксисти по-різному ставляться до подібних перевірок. Були навіть випадки опору працівникам правоохоронних органів. Але насамперед це стосується таксистів, що працюють поза законодавчим полем. Ті, хто пройшов усі необхідні процедури, скаржаться тільки на затримку у часі.
Предъявляют то, что вы там не платили, то, что вы не это самое. До этого никто не занимался ни лицензиями, ничем не это самое, не объяснял ни народу. Никто ничего, прежде всего на информационном уровне, никто ничего не это самое. Все эти действия, я считаю, порождают только коррупцию, потому что знают, что реально все идет на карман. Хотят удорожать проезд. Удорожать проезд, я себе подозреваю, это идет конкретно лоббирование чьих-то интересов, скажем так. Кто-то хочет фирму удорожить, кто-то хочет прикрыть несколько фирм. Это все делается против народа.
Сложности никакой нету, наверное, в нашем это пойти получить лицензию. То есть обычная процедура пойти получить лицензию и работать.
Навіть якщо водій забуде ліцензійну картку, інспектори можуть піти йому назустріч і перевірити її наявність за своїми каналами. Адже нині створено загальноукраїнський електронний реєстр усіх ліцензіатів.
Это база всех лицензионных автомобилей и лицкарточек города Киева. И по номеру автомобиля мы можем проверять наличие лицензии и срок ее выдачи, на кого она выдана. И, соответственно, даже если у водителя в автомобиле нет документов, но он утверждает, что у него есть лицензия и лицензионная карточка, мы проверяем по базе и принимаем соответствующее решение.
Скаржилися перевізники і на нерівність умов на ринку, адже доволі часто крупні компанії отримують собі чималі преференції і виштовхують з майданчиків самозайнятих таксистів. Втім, в столичному відділенні Укртрансінспекції нині готують нормативний акт, що врегулює це питання.
Надо создать лицензионные условия, равные для всех. Например, вот за вами стоянка такси. Вопрос.
Почему сегодня таксист, у которого есть лицензия, лицензионная карточка, таксометр, не может стать здесь? У нас действие лицензии страна Украина.
Я хочу сделать проект вот стоянок. Вот понимаете, вот они некоторые такси заключили тут, чья это территория, я не знаю, чья территория, но не с коммунальной службой или службой там, ну, чья земля. И эти деньги не доходят до бюджета, или, ну, непонятно как. Я хочу и предложить в этом проекте, чтобы эти стоянки разыгрывали тендер на уровне города Киева, чтобы есть у них департамент инфраструктуры, чтобы в этом департамент инфраструктуры и разыгрывал эти тендера на вот такие вот стоянки. Выставлял условия, машина там такого-то года, ну разные могут быть условия. Но это, ну, столица, мы должны как-то поднять уровень нашей столицы.
Олександр Гринюк повідомив, що під час рейдових перевірок інспекція створює список підприємців-порушників, які будуть включені до планових перевірок за місцем знаходження суб'єктів господарювання. Ці перевірки проводитимуться вже спільно із податковими органами. Наразі ж без працівників ДАІ проводити перевірки практично неможливо, хоч півтора роки тому з подачі Всеукраїнської асоціації автоперевізників Укртрансінспекція отримала право зупиняти комерційний транспорт.
Без работников ГАИ по таксистам работа не проводится, потому что таксисты не останавливаются, не предъявляют документы, снимают шашки и говорят, что они не оказывают услуги по перевозке пассажиров на такси. Поэтому мы проводим совместные рейды с ГАИ, где уже непосредственно работник ГАИ осуществляет остановку транспортного средства. Мы фиксируем оказание услуг по перевозке пассажиров на такси и берем соответствующие документы у водителя.
Наразі Укртрансінспекція готує проект заходів з легалізації ринку таксі у Києві. Йдеться, зокрема, про контроль за інформаційно-диспетчерськими службами, забезпечення таксі-стоянками тощо. У відомстві відзначають, ці заходи обов'язково погодять зі всіма дотичними державними органами, громадськими організаціями та суб'єктами господарювання. Нелегальні перевізники знову взялися за старе. Не бажаючи виконувати прагнення держави зробити ринок пасажирських автоперевезень цивілізованим згідно європейських норм, вони замість оновлення свого транспорту на більш місткий та дотримання законодавчих актів шантажують чиновників, перекриваючи центр столиці. Сумнозвісний, так би мовити, громадський діяч з Рівненщини, який не один рік контролює нелегалів з кількох областей України, привіз під стіни Кабінету міністрів близько 100 перевізників, котрі вимагали кадрових змін в Укртрансінспекції та скасування кількох нормативних актів, котрі були прийняті за попередньої влади. Насамперед мається на увазі 331 наказ, що дозволяє здійснювати не більше двох рейсів на тиждень по одному маршруту для нерегулярних перевізників. Даруйте, але не все, що робив уряд Азарова, погане.
І згадані норми взяті з європейських прикладів. Здається, в Європу має прямувати Україна, а не у лихі 90-ті.
Нам обмежують перевезення, щоб ми і обмежують нас, щоб ми працювали. Ми все-таки перевізники, працівники податків, ми сплачуємо єдині податки. І нам дозволяють працювати в тиждень тільки два рази. Але ж як два рази? Ми ж сплачуємо податки постійно.
Сплачуємо податки постійно, це маються на увазі кількасот гривень єдиного податку, що в десятки разів, а іноді й в сотні, відрізняється від сум, які сплачують легальні перевізники, і в яких ось ці пікетувальники забирають роботу, перехоплюючи пасажирів. А не більше двох разів на тиждень вони мають їздити по одному маршруту, можна їхати і в інші міста, але за це потрібно платити людям на зразок організаторів таких акцій. Чомусь про це вони промовчали.
Всі документи в нас дозвільні в наявності. Працюємо ми в правовому полі, хоча вони вважають, що ми не в правовому полі працюємо. Не їздимо через автовокзали. Ми не їздили і їздити не будемо через автовокзали.
От такої. Не будемо їздити через автовокзали. Оце по-європейськи. Саме так десь у Гамбурзі з-під стовпа чи з підвір'я житлового будинку відправляються справжні європейські перевізники. Але новий міністр інфраструктури до подібних дій ще не звик і, напевно, перелякався, адже вирішив піти на зустріч пікетувальникам і запропонував свої унікальні новації.
Ми домовились те, що все ж таки треба виводити перевізників, щоб не було цього дискримінації легальної, нелегальної з тіні. І тут я почув таку, ну, цікаву позицію і правильну позицію, нас підтримали, те, що бюджет треба поповнювати, те, що ми будемо встановлювати касові апарати, які будуть друкувати фіскальні чеки.
Так, Максим Юрійович, це саме ті люди, які відразу ж кинуться переобладнувати свої вже неодноразово переобладнані маршрутки. А чому ж ви не сказали, пане міністре, за чий кошт будуть впроваджені такі новації? Перевізники ще не встигли усі попередні вимоги встановити у своїх машинах. А це і тахографи, і паски безпеки, і системи GPS-моніторингу тощо. Це також за їх власний кошт. Але ситуація на ринку не покращилась. Тож, може, не варто все валити на попередників? Роботу органів Мінінфраструктури обговорювали і під час засідання парламентського комітету з питань автотранспорту. Гостро тут стояло питання тарифоутворення. Тим більш, зважаючи на хвилю підвищення вартості проїзду у громадському транспорті у багатьох регіонах України, про що вже повідомляв проект «Транспорт». Голова департаменту автомобільного транспорту та стратегічного розвитку автомобільних доріг Міністерства інфраструктури Сергій Доброход запевнив присутніх, що питання тарифів на приміських та міських маршрутах перебуває в роботі і має бути вирішене найближчим часом.
Тарифы у нас сейчас в загальном режиме руху устанавливает облдержадминистрации. Я хочу сказать вам всем, общественным организациям, я уже говорил, сейчас идет Нова реформа, віце-прем'єр Гройсман пише закон про місцеве самоврядування. Це питання цього закону. Розумієте? Якщо наділять правами область, ми не можемо в законі про автотранспорт написати і відмінити це, якщо це прописано в їхній функції в законі про місцеве самоврядування.
В свою чергу голова парламентського підкомітету з питань автотранспорту Ігор Шкіря зауважив, що проблемою тарифів на пасажирські перевезення мають займатися саме представники Міністерства інфраструктури як профільного органу, а не відомства, котрі мають стосунок до справи лише опосередковано.
Вы можете говорить перевозчикам, они промолчат, опустят голову. Здесь сидят депутаты, которые принимают государственные акты, законы. Вот вы говорите, ну хай це Гройсман розглядає. Вы формулируете политику государства на транспорте, на автомобильном в том числе. Вы не отталкиваете от себя. И мы тоже, ну, не позволим так делать. Мы комитет транспорта.
Також Ігор Шкіря наголосив, що нині заяви транспортних чиновників залишаються лише словами. Перевізники ж вимагають дій. Тому присутні на засіданні вирішили звернутися до Міністерства інфраструктури з вимогою ухвалення конкретних строків вирішення проблем галузі. Про інші питання, що були обговорені на цьому засіданні, дивіться вже наступної програми.